Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події дня розповімо прямо зараз. Понад 1 мільйон гривень планують виділити на відновлення дахів 6 житлових будинків, пошкоджених під час ворожої атаки Полтави у квітні. Відремонтувати їх обіцяють до кінця року. В одній з квартир багатоповерхівки по проспекту Миру у Полтаві сталася пожежа. 60 випадків гострих кишкових інфекцій фіксують на Полтавщині з кінця червня. Медики радять вживати лише свіжі страви. А зараз про це та інше більш детальніше. У ніч на 4 липня росіяни продовжили атакувати Полтавщину безпілотниками. У Кременчуцькому районі унаслідок падіння уламків було пошкоджено покрівлю та вікна житлового будинку. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, двоє дітей отримали травми і їх госпіталізували. Впали уламки ворожих безпілотників і в двох місцях Полтавського району. Через це також постраждало дві людини. Також пошкоджень зазнали приватні будинки, господарські споруди та легковий автомобіль. Покрівлі 6 житлових будинків, пошкоджених під час ворожої атаки Полтави у квітні, обіцяють до кінця року відремонтувати. Йдеться про будинки по вулицях Юліана Матвійчука та В'ячеслава Чорновола. В яких умовах зараз живуть там люди, цікавилися мої колеги.
Повиносило вікна, кришу, падає з потолка, і потолок лопнутий, угли полопані.
Так про умови, що зараз панують у понівечених російською квітневою атакою Полтави будинках, розповідає доглядальниця місцевої мешканки пані Людмила. В таких умовах понад 2 місяці живуть і інші полтавці в будинку по вулиці Юліана Матвійчука, 65А.
З потолка оттуда, бачите, я стояла отут на кухні, оттуда впала оце ж та. Воно таке тяжоле, чи штукатурка, чи як воно називається. І впала на плечі, якби на голову било, воно таке тяжоле.
Вже втратили надію, що про них згадають і жителі багатоквартирного будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, 8. На їхніх вікнах і досі плівка.
Коли ударило отут, то <clears throat> мама родна, як говориться, у мене мати старенька, 90 років живе, то я її одразу туди, ну, я нічого не зрозумів, ну, вибило мене, я на полу оказався з одіялом в місці. Вишибло, ну, там три вікна в мене є. Приходили люди оці, що там вимірювали все, казали, вони нічого толком, ну, записали і все, номера.
Уже 2 місяці я з клейонкою живу.
Полтавець Ігор, який мешкає по вулиці Юліана Матвійчука, 65Б, не на камеру говорить, закрив дах свого одноповерхового але жеківського будинку плівкою самотужки та співчуває сусідам, у яких площі пошкодження масштабніші.
Дах побитий, ми напроти епіцентру взрыва. Там люди сидять, їм біжить на голову п'ятиэтажки. Уже скільки квітень місяць, считаємо. Квітень, що там де, травень, червень.
Дахи цих житлових будинків у Полтаві, що були пошкоджені внаслідок квітневої ворожої атаки, планують відремонтувати. Про це стало відомо із сайту «Прозоро». Замовник робіт – управління житлово-комунального господарства виконкому Полтавської міськради. Сума – понад 1 мільйон гривень. Поточний ремонт покрівель запланований за 6 адресами: вулиця В'ячеслава Чорновола, 8, 10 та 13А, Юліана Матвійчука, 38, 57 та 65А. Завершити роботи планують до кінця року. Саме такий термін зазначений у проєкті договору про закупівлю послуги.
Тим часом на потреби людей, чиї домівки були зруйновані або пошкоджені внаслідок обстрілу територіального центру комплектування у Полтаві 3 липня, з міського бюджету виділили 650 тисяч гривень. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міськвиконкому. Деталі дивіться у сюжеті.
На засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради виділили перший пакет матеріальної підтримки мешканцям, чиї домівки були зруйновані або пошкоджені внаслідок ворожої атаки 3 липня, по 300 тисяч гривень двом сім'ям, які втратили житло на оренду, та 50 тисяч гривень родини з малолітніми дітьми. 4 липня мають і завершити формування заявок міжнародним донорам стосовно пошкоджених вікон, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Ми зараз ще не можемо дати однозначну відповідь, чи фонди візьмуться по вікнах, зробимо заявку, але найосновніше на є відновлення і всі документи, які стосуються відновлення документів для того, щоб оформити всі заявки на пошкоджене майно.
Внаслідок вчорашньої ворожої атаки було пошкоджено і Полтавську спеціальну загальноосвітню школу номер 39. Там постраждали вікна, двері, дах, стіни.
По цьому закладу нам необхідна експертна оцінка крапляної системи, оскільки є підозра, що там є зрушення саме несучої конструкції даху. Тому після того, як буде проведена експертна оцінка крапляної системи і дана загальні висновки по стану будівлі, ми розумітимемо, чи можемо ми вже починати заміну вікон.
Загалом унаслідок атаки у Полтаві постраждали 39 будівель, повідомив заступник міського голови у сфері експлуатації та розвитку міського господарства Володимир Чередниченко.
1 об'єкт Вишні, як вже було зазначено, було пошкоджено 231 вікно, 8 покрівлю. Було припинено газопостачання за 7 будинками у 100 помешканнях, але вже триває, Полтавагаз відновлює газопостачання. І також було призупинено електропостачання у 159 мешканців побутових і 9 непобутових абонентів. Але вже електропостачання відновлено.
Щодо людей, станом на 12 годину 4.07 до міських медзакладів звернулося 49 постраждалих, повідомили на засіданні.
З них 23 лікуються стаціонарно, 26 лікуються амбулаторно. З 49 осіб критичних ситуацій по медицині немає. Всі забезпечені всім необхідним.
Також під час засідання обговорили тему укриттів. Вже з наступного тижня планують їх проінспектувати.
12 людей на Полтавщині засудили за публікації місць роботи працівників територіального центру комплектування із початку цього року. Усі вони отримали різні терміни ув'язнення за статтею «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Більше про це дивіться у сюжеті.
Від 5 до 8 років позбавлення волі. Саме такий строк загрожує тим, хто систематично публікує місця роботи ТЦК та військових. Авторів каналів в соцмережах, які користуються популярністю у так званих ухилянтів, можуть притягнути до відповідальності за частиною 1 статті 114 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, розповіла речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Служба безпеки системно викриває адміністраторів та дописувачів груп у месенджерах, які зривають мобілізацію. Так, з початку цього року викрито 42 фігуранта, які сповіщали чоловіків про місце роботи представників ТЦК та СП. Заблоковано 8 інтернет-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. 12 осіб вже засуджено до різних термінів ув'язнення.
Наприклад, у червні в Полтаві суд призначив 2 роки умовно чоловіку, який писав про місця перебування мобільних груп ТЦК в телеграм-чаті «Где повестки Полтава». А нещодавно перед судом постала й жителька Миргорода. У телеграм-групі, де було майже 4 тисячі учасників, вона повідомляла про блокпости та місця, де вручали повістки. Її засудили до 5 років позбавлення волі. І, як стало відомо з єдиного держреєстру судових рішень, вона розкаялась. Їй змінили міру покарання на 2 роки іспитового терміну і штраф.
Стягнути на користь держави процесуальні витрати на залучення експерта в розмірі 2 тисячі гривень.
Та не лише СБУ, а й самі працівники терцентру комплектування паралельно та систематично моніторять інформаційний простір, аби виявляти таких дописувачів, говорить начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін.
Ми передивляємося медіа, передивляємося телеграм-канал, всякі чати, групи. От, якщо ми виявляємо інформацію стосовно ТЦК, стосовно наших військовослужбовців або стосовно якісь відео чи запис стосовно місця розташування ТЦК. От, це все фіксується, це все передається до правоохоронних органів.
Далі вже з цим матеріалом працюють правоохоронці і визначають по кожному окремо, чи є там склад злочину, чи нема, додав Роман Істомін.
Відповідальну особу, яка не відчинила укриття в центрі Полтави під час повітряної тривоги вранці 3 липня, звільнила. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. В свою чергу правоохоронці склали на порушника адміністративний матеріал за незабезпечення безперешкодного доступу громадян до об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Санкція статті передбачає штраф до 3400 гривень, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Поліція Полтавщини закликає громадян у разі виявлення будь-яких перешкод у доступі до укриттів негайно повідомляти про це за номером 102. Також ми наголошуємо балансоутримувачам та відповідальним особам за споруди цивільного захисту про їхній обов'язок забезпечити безперешкодний доступ до захисних споруд. Ігнорування цих вимог може призвести не лише до адміністративної відповідальності. В разі настання тяжких наслідків винні понесуть кримінальну відповідальність.
Сьогодні у мікрорайоні Левада сталася пожежа в одній з багатоповерхівок по проспекту Миру. Повідомлення до ДСНСників надійшло о 8:39. До служби порятунку зателефонували перехожі, які побачили з однієї з квартир на другому поверсі іде дим. Далі балкону вогонь не поширився, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Знищено вогнем вікна та домашнє майно, деяке пошкоджено оздоблення балкону на площі 2 квадратних метрів. Залучалися рятувальники із 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Полтави. По причині займання проводяться слідчі дії.
60 випадків гострих кишкових інфекцій фіксують на Полтавщині з кінця червня цього року. Частішають випадки сальмонельозу чи ротавірусу саме влітку через неправильне зберігання продуктів або вживання немитих фруктів, наголошують медики. Як вберегтися від харчових отруєнь, розповідаємо у сюжеті.
Протягом останнього тижня червня, початку липня на Полтавщині зафіксували 60 випадків гострих кишкових інфекцій, зокрема 3 випадки сальмонельозу. Це високий показник у порівнянні з попередніми місяцями, говорить лікар-інфекціоніст 3-ї міської клінічної лікарні Наталія Монастирська.
Це стосується, ми ж якби салати зберігаємо з пори року. 2 години споживаємо. У літній період частішають захворювання на гострі кишкові інфекції. З підвищенням температури навколишнього середовища Збільшується кількість мікробів, покращується їхнє поширення і виникають спалахи харчових отруєнь і спалахи і поодинокі випадки гострих кишкових інфекцій, такі як сальмонельоз, шигельоз, можливо, навіть черевний тиф, холера, вірусний гепатит А.
Об'єднують ці інфекції такі симптоми, як біль в животі, нудота, діарея, підвищення температури тіла. Полтавці говорять, влітку намагаються ретельніше дотримуватися правил харчування.
Мыть руки в первую очередь надо.
Мити руки в першу чергу треба. І овочі, і фрукти відповідно.
И овощи, и фрукты, соответственно.
Надо їсти свіжоприготовлену їжу. Піцу, наприклад, сюди гаряченько.
А зберігати потім її в холодильнику це...
Ні, вона вже тоді буде не смачна. Це не то, щоб вже буде та сама піца, як свіжа.
Перед тим, як купуєш, обов'язково дивитись срок придатності. Слідкувати за молочними продуктами, за м'ясними.
В умовах літньої спеки медики третьої міської клінічної лікарні радять готувати страви лише на один раз, щоб вживати лише свіже без подальшого зберігання в холодильнику.
Якщо це, наприклад, салати, то салати потрібно вживати не пізніше, ніж через 2 години після їхнього приготування і не зберігати їх в холодильнику. Обов'язково при приготуванні їжі повинні триматись в чистоті всі поверхні, де ми готуємо їжу, всі кухонні приладдя також повинні бути ретельно вимиті.
Крім цього, для уникнення гострих кишкових інфекцій не можна купувати продукти на стихійних ринках. Також не варто пити воду із сумнівних джерел або з крану у разі аварії на водомережі, застерігає лікар-інфекціоніст третьої міської клінічної лікарні Полтави.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PLUA. А я з вами прощаюся. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.